Сьогодні розбирала з платіжних системах і прийшла до висновку, що тільки павінір дозволяє підв'язати банківський рахунок ФОП у валюті для того, щоб напряму з платіжної системи одразу робити переказ на. Банківський рахунок ФОП для того, щоб оподаткувати цю суму єдиним податком. Всі інші платіжні системи не дозволяють це робити. Потрібно робити переказ на карту фізичної особи і з фізичної особи поповнювати ФОПівський банківський рахунок. І такий важливий момент: з платіжної системи на карту фізичної особи потрібно, можете зробити переказ і у валюті, і у гривні. Але потім з вже з карти фізичної особи, ну з рахунку фізичної особи, поповнити фопівський рахунок для того, щоб оподаткувати це єдиним податком, можна тільки робити переказ у гривні, тобто з валютної карти фізичної особи.